Так, і ще пару останнє. Ну, не останнє. І. О, я забув сказати, всім привіт, мене звати Юсуф. Сьогодні буду продовжувати грати в Poppy Playtime чотири. І глава чотири, і частина, напевно, вже п'ята така. Та от я проходив, ти проходив, і ти, напевно, сім хвилин повинен це все зробити. І подивіться, тільки зараз закінчив. Та от я просто як там от, е, обрізав трошки, та, бо це було дуже довго. Я так почувся, так, така, така тяжка головоломка. Ну добре, ми вже закінчила, та. І не забудьте підписатися на канал і поставити лайки. Ну, або будете ждати. Дивіться, вибачте за такий голос, бо я просто хворий. Поставіть лайк, щоб я став добре, щоб я став е, не хворий. Добре, жартую, це взагалі не допомагає. Так, ми відкрили двері, давайте тут зробимо скріншот, може поможе. Так, от я до всіх місцях буду ставити скріншоти. Поможе, вони поможуть.
Over here!
Сюда, <laughs> Давид каже. Сюда. О, мені треба догнати. Давай, давай будемо грати в доганялки. Давай, три, два, один, тик, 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 куди мені, куди? А, сюди. Включимо ліхтарик. Угу. О, сюди. Оп. Тепер нам сюди. Тепер нам треба відкрити цю двері. Добре. Тепер. Я не знаю, куди мені, а тепер сюди. Якщо до сюди, то це буде печально. Печально дуже, я так можу сказати. Там жартую. Тут є досить дерев'яшки, давайте зараз їх заберемо. Хоп. Їх забрали. Тепер просідаємо, щоб. Ми взагалі куди йдемо? Бо, о, пам'ятаєте цього Ярнабі, який нас доганяв? Ну, ми, ну, ми, ну, він, нам, він, він навіть нас не... Він, ні, він нас доганяв. Та, тільки він, він нас то помер.
Our generator's in a pretty bad state, so we try to keep the power off in here.
Так, він просто туди. Добре, давайте сюди проліземо.
I'll turn it on for you, though.
Ю, як тут тяжко проходити.
It'll open a door downstairs.
Щось таке, бо тут є хліб, і представте, що, що, що вчора я...
Here!
Що, що зі мною?
Use this.
Я чого в мене такий голос? Дивіться, от вчора у мене як то впав, на зуб впав, а я просто впав на нього. Значить, не він упав, а я впав на нього. Отак от, та. Та, та, та тут щось залагало, давайте так от. Так, тепер що нам тут треба? Тут треба до шестеронки. Скільки раз, два, три, три, три штуки, щоб відкрити цю двері. Добре, будемо шукати. Бо є спідранер, давайте спідранер Юсуф. Так, будемо шукати тут. Ой, я знайшов. Так, давайте її заберемо. Поставимо куди? Я думаю, сюди. Поставимо її сюди. Во, подивіться, які звуки. Добре, потім нам куди? Я думаю, нам треба шукати отут, тут, бо ми тут не шукали. Так, дивіться, у мене тут є хліб.
Дуже смачний. <laughs> Чому не з голосом? Він дуже смачний. У мене. О, тут дуже помінявся, дуже велика. Дивіться, от ви любите, коли хтось от біля вам робив так. От ї- коли їсти хтось такий, я взагалі не люблю, я кажу, бо вона замовчи, ти можеш, ти можеш, ти можеш їсти без цього звуку. Він каже, я так хочу. Що просто, щоб не дразнити, ні, це не підходить. <laughs> Це не підходить, давайте отак от. А ні, давайте поміняємо місцями. Так. Та я не хочу її поставити сюди, я хочу її поставити от так от. Во, дивіться. Треба ще останнє. Ну, що поки буде тут. Тепер нам треба великий. Зараз я присяду нормально так. Буду шукати. Буду шукати. Ля-ля-ля-ля-ля. Дивіться, тут є, є коробки. От е, зараз. Не тут, а де, де ці коробки, які я їх бачив? А ось вони, бачите, ці коробки, там є штучка, я зараз хочу її забрати. А тут, от ззаді. Давайте поможемо. Руки. Хоп. Все. Тепер дивіться. Та ти що, жартуєш? Добре, я можу забрати отак діді. Та я її забрав. Yes! Добре, тепер йдемо. Ля-ля-ля. Ми йдемо, знаєте куди? Нікуди. <laughs> Я там жартую. Став себе останню і пот... Та встався. А, точно. Во. Та дивіться, нам двері відкрились. Ти, наверно, что ж встретимся внутри. Хі-хі. Він сміється. Добратись до убежища. Якого ще убежища? Так, я взагалі його не знаю. Добре, давайте підемо. В нас тут немає нічого. Добре, жартую. Так, в мене. Давайте сюди. Дивіться, таке я просто. е, Я нажав стоп і поміняв настройки, щоб е, все було реалістично. Та, щоб, щоб я там не казати, що в мене телефон та як камінь. У мене телефон оригінальний. Щоб я, я забув, я забув знову включити мікрофон. О, ю, тут якась миш. А ну йди звідси. Іди звідси, де вона? Де вона? Ось вона, ось вона. А ну йди звідси. Іду, іду, іди, іду, іди, іди, іди. Я, я не хочу тебе бачити. Давайте зараз я зроблю укус. Добре, вибачте, вибачте.
Підписники, я зараз піду поп'ю воду і, і прийду, добре? Я зараз прийду. Так, підписники, я пішов, бо я, я попив воду, тепер то куди ми йдемо? Я не знаю, куди ми йдемо. Ми йдемо. Ю, що ж, ю, ю, ю. Що, що таке, що таке? Що це? Ю, хто це такий? Які в нього лапи великі. Ю, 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 а ну йди звідси. Ти можеш мене не бити, ти можеш? Стоп, ні, треба, треба так трошки-трошки говорити, щоб він мене не послухав. Так, ми зараз йдемо. Не знаю, куди взагалі. Ю, дивіться, це е, яка там Кісі-Місі, яка, яка, яка там по, хотіла вже померти в третій главі, пам'ятаєте?
Come on, come on, go faster!
Ну та, це було трошки страшно. Ну як вона вижила? Хто, хто її, хто її врятував? Ну, а хто взагалі її вбивав? Оце саме най е, інтересне в моєму житті. Так, це у нас мама длинні ноги. Статик. Вона зломана. Все ясно. Всі, яких ми вже вбили, статик, вони вже померли. Ю, це хто? Це якась звірюшка. Звірята, звірята. Добре. Куди ми будемо йти? Сюди. Закривай, закривай! Що вона боїться? Ти боїшся, баба, маленька куклика. О, довгий. Кисі. О, ох. Ей, ну, я не вмію читати по-російськи. Попі, то правда? <laughs> Саме найбільший в, в цьому грі це Довгі і саме наймаленька. Оце саме найбільший ріст проти самого наймаленького рісту, якого ми знаємо. Це Довгий, він дуже високий. Ну ні, я знаю, що Хагі Вагі дуже високий, ну він може зробити себе високим. Таке він не хоче. Та, якийсь у нас ой, Попі, вона саме наймаленька. Убежище закривається. Сюда, сюда. Давайте тут зроблю скріншот, бо що теж мені поможе.
Some rest, okay?
Отдохни, ладно? Вона хоче передохнути. Ну та, бо її вже вбили такою ножичком. Чик-чик-чик. Добре, жартую. А що будемо тут робити? Давайте будемо изучати. Тут є якісь іграшки, які нас вбивали. Добре, що вони зараз нас не вбивають. Тут треба забити гол. Дивіться, Мессі. Піу, забив гол. Yes, я забив гол. А ти ні, велика куколька. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Жартую, жартую. Так. Що у нас тут якісь батарейки? Тут у нас довго стоїть, тільки він мене він мене сміше. <laughs> Дивіться на нього. Такий, подивіться, який у нього пузо. Тик-тик-тик. У нього, у нього, на його, на, на, на його тілі є руки на животі тако червона і що, жовта. Може, може ми її візьмемо в п'ятій главі, а може і ні. Ну, ми будемо знати, коли вона завантажиться, і це, це так страшно. Скільки кетнеп страшний. Що, що, що там є в нас? Там є плюсики, нолики. Так, давайте поки ми поки довго не почнеться, ми, напевно, вже фалючки вже навсегда. Ні. Дивіться, гарний укус хліба. Ай, зуб! О! Эй, дружище! Сюда. Подивіться на його.
I heard what above.
Я слышала, что тебе нужно...
It's all true.
Если я скажу правды, то тот голос и тюрьму.
The voice from the prison.
Что?
They told
Що? Я взагалі не, не знаю, що він каже. Так, червона рука каже, не можна.
charge
Тоді фіолетова. Пунь. Пунь.
still
Так.
works,
Ні, тоді яка рука? Може пістолет? Ну, пістолет вона точно не може. Дивіться.
making us sick.
Тут треба якась червона рука з якимись мікросхемами. Може, це нова рука, яку ми візьмемо? Ми її візьмемо. Тоді у нас буде п'ять рук! Тоді у нас буде п'ять рук. Такими. Зараз будемо такі, я зараз буду яка там читати. Давайте зараз приближу до Отак от там, де, там, от слова, бачите внизу, то я зараз до них приближу. Ну та, підписки, я буду казати по-російськи, вибачте мене. Пром, кроме того места нет. У него своя сеть за пределами какое-то время у нас спасло, спасало от нас.
Time.
Нужно оставить доктора, остановить доктора и забрать его свою руку. Нам нужна нам для генератора. А у него есть своя рука, яка допомагає всю, всю вот, эм, и может понадобиться тебе, чтобы запустить кра красный в основании. Все игрушки в убежище, это моя семья. О, це його сім'я! Ю, як це, як це було! Вау! Я понимаю, чого хоче Поппі. Я разглядаю його взгляд. Я тоже така пів-пів-пів. Уничтожь фабрику и нас. Ні, наш да, що, да, ні, ні, ні. И все же подумай, если мы откажемся от всего и от, чтобы убить прототип. Насколько высокой будет цена? Ну, я думаю, то, что один рубль. Знаю, многие верят, что она правда, но что нужно, чтобы... Что вздыхает? <gasps> Нужно все обдумать. Когда решишь уходить, отправляйся в медпункт, там проход в канализацию, это самый безопасный путь в ничейный край к нему. Если надо будет передохнуть. Наше убежище всегда для тебя открыто. Ну, дивіться, от знайдіть доктора і победіть його. Зразу, як зразу, зразу. Значить, е, так швидко. Зараз його просто заберемо, все пройде в гру, чи як? Я не знаю. Будемо будуть шукати, дивіться, гра. Прям дуже суперськи. Дуже гарно, там, де треба, там, де, там, де, там є, там, де навіть Довий каже, навіть яка там, от у них є інтелект, такий, знаєте, та? Хто який, от яка це реальна історія, це не реальна історія. Я знаю. Не сюди. О! Давай, говорит, аборт. Давай, давай. Почему ты просто стоишь? Це це так от короче. Ю, дивіться, вони, вони точно бояться. А я не боюсь, бо я Сігма. Сігма, Сігма бой, Сігма бой, Сігма бой. Хе, да, пожартую. Так, це игрушка. Тело отдавно без системы движения. Оно... Я не знаю, що вона каже. Давайте зараз я промотаю оборотку. О, от у мене нове слово, оборотка. Та вони казали, що не, не, о, ні, ні, не підходи до мене. А мені реально їх жалко. А то чого я, чого я готовий довго це плюс. Живот болит. Мне, напевно, голодний. У меня тоже.
Когда последний раз тебя кор- кормили? Я честно не помню. Как будто вечность назад, ю. Ю. Что убьет нас быстрее, доктор или голод? Я стараюсь об этом не думать. Я, я тоже не хочу. О, дивіться, це Катнап і Догдей, вони, вони друзі, так? Вони саме найсильні. Та бо... Бо я не вмію грати в цю гру. Підписники, вибачте за шум, я просто хочу, е, як там, от, е, сісти нормально. Вибачте мене. М, Та дуже сильно вибачте. І дивіться, знаєте, то, що я один день не спав, то жартую. Я не спав для укус хліба. Що це не вірите? Куди ми йдемо? О, ми підемо в каналізації. Ну, добре, будемо ходити. Що знайдемо? Знайдемо какашки? <gasps> Я знайшов какашки! Вау! <laughs> Я знайшов какашки звірят. Дивіться, е, е, що нас уб'є швидше? Е, голод чи какашки?
Фу, какашки з тебе летять, фу. А одна прилетіла до мене на голову, фу. Я прийшов.
Добре, жартую, я, я тепер пройшов. Я прийшов до вас. Де ми? Ми в якомусь місці, там де зараз нас уб'ють, та? Я так поняв чи ні? Я так поняв чи ні? Взагалі я нічого не знаю. Давайте будемо дивитися, що тут треба робити. Так. Мене залагало зараз. А, ні, все, не все. Тепер мене не лагає. Зараз, чого, чого така графіка? Зараз, зараз прийду до вас. Ось, підписники, я прийшов. Яка вам графіка? Дивіться, тут у нас довгий говорить, давайте послухаємо.
Your imagination to give me shape. I can never when you want a little fun.
У нього кашель такий смішний. Вони, напевно, розробники хотіли, щоб ми боялися, але ми взагалі розсмішилися. У нього кашель такий мультяшний. Ю, ми де? Ми, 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 напевно, не в фабриці, а ми, напевно, в шахті. Я так можу сказати, що це, що це за місце? Що це за місце, я просто вам хочу сказати. Добре, ну це шахта. Ну, тут дивіться, це зараз там я забув знову включити мікрофон. Я думаю, що це шахта, там де треба тут щось робити. Тут, напевно, треба зробити Не знаю, це буде буде тяжко. Давайте цю тележку, і тут там хтось. Привіт, як справи? <laughs> Добре, давайте я зараз відвеземо. Давайте, давайте, давайте. От так от. Так, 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 так. Іди до мене сюди. О, що я зробив? Що я зробив? Я нічого не знаю. М, що, що я зробив? Давайте будемо ходити. Так, тут у нас є така штучка, давайте поставимо сюди руку. Не можу. Та. О, я поставив руку, тільки немає енергії. Ей, енергії. Добре, підписники, якщо я вже. Добре, підписники, якщо я вже буду знати, як це зробити, тоді я вам скажу. Давайте, буду чекати, коли я це зроблю. Підписники, надіюсь, що я зараз я зроблю, я вже дуже втомився. Давайте вже тут будемо закінчувати, давайте тільки це останнє. Якщо я зроблю, будемо продовжати, так? Ну, все, відкриваю, будемо продовжати. <laughs> Добре. Ну, що тут у нас? Тут у нас. М. Тут якась це, давайте за неї зачепимося і тоді ми полетимо, так? Давайте. Уи! Уи! Як це класно! Добре, а що тут у нас? Кладемо руку. Кладемо руку. І що тут у нас буде? Ну. Відкривається двері. Я ще я чую якесь шум. Пу-пу-пу-пу. Там Ярнабі. Там реально Ярнабі, давайте швидше. Уи, це класно! Вау! Куди там? Найдіть вход іншого. Мені треба знайти вхід із іншого края. Як я вам знайду? Добре, підписники, давайте тут вже закінчимося. Та дякую, що було відео. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Всім пока-пока і пока.